У третю неділю вересня в Україні відзначається Всенародний день батька. Подібні свята, спрямовані на вшанування татусів, існують у різних країнах, а вперше його відсвяткували у Сполучених Штатах Америки понад сто років тому. В Україні День батька досить молоде свято, про яке знають далеко не всі. Більшість опитаних нашою знімальною групою бердичівлян про День батька почули вперше, але погодились із думкою, що татусі по праву заслуговують на своє окреме свято.
Дуже е, ждав цього свята, <laughs> тож День матері є. Е, А День батька, я говорив жінці, що, що це День батька немає. І прийшов час, <laughs> коли вже є і День батька.
Есть День матери, я очень рада, наконец появился День отца.
А тати заслуговують на своє свято.
Совершенно верно, потому что у ребенка должен быть и мама, и папа, и, и папа очень много в жизни делает.
У вихованні дитини однакову роль грають і мама, і тато, кажуть у міському управлінні у справах сім'ї, молоді та спорту. І це, нагадують, записано у Сімейному кодексі України. Тільки в мами зв'язок з дитиною сильніший через біологічну причину – виношування та народження. У татусів дещо слабший, але зміцнити цей зв'язок можна і потрібно.
Без батька у дитини не може бути сформований правильно психоемоційний світ. Тільки за участі батька дитина буде відчувати себе спокійною у затишній атмосфері. Крім того, роль батька залежить і має вплив на стать дитини. Якщо ми говоримо про стать, то, безумовно, формування чоловічих рис характеру, формування мужності і розуміння поняття мужність – це все закладається батьком. Якщо говорити стосовно дівчинки, батько для неї є занадто значимим, тому що він підкреслює її жіночність, він показує значимість дівчинки як майбутньої жінки.
Кажуть, що стати біологічним батьком може кожен чоловік, а от бути хорошим татусем під силу не кожному. Невже нашим мужнім, сміливим чоловікам насправді так важко справлятись із роллю тата?
Мабуть, не важко, а відповідально. Відповідальність велика лежить на батькові, тому що е, Бог завжди питає з чоловіків.
Бути татом важко?
Нелегко, будемо так казати. Не важко, ну це приятний клопіт. Це доволі таки приятний клопіт. Це ж моє, правильно? Моє рідне. Ти вже починаєш думати не за себе, а починаєш думати за цього маленького гугусика. От, що його вдіти, чим його прокормити.
На думку психологів, звикати до того, що він тато, чоловік має ще з моменту планування сім'ї та протягом дев'яти місяців очікування дитини. І зовсім не варто, кажуть, зводити свої батьківські функції тільки до заробляння грошей. Адже татусева увага, любов, підтримка – речі більш важливі і зовсім безкоштовні. І, на відміну від іграшок та одягу, лишаються в серці на усе життя.
У мене батько дуже добрий був. Звати його Олексій було. Нас було четверо, чотири дочки.
Синочка не було, але батько у нас дуже добрий був. Він нас всіх любив, він знав, що треба зробити, прийти, всіх треба по- пригорнути до себе. І він казав все время на нас: "Ви мої пташечки".
Даже не можна сказати, це, я ж говорю, прекрасний люди, до людей, до дітей, до внуків. Це була сама дорога людина, мабуть. Не тільки йому, всі навіть окружаючі були завидували. Він був дуже гарна людина.
Мій тато Олексій Миколайович, звати його. Ну, надзвичайно хороша, добра людина, е, людина праці, працьовитий, е, ну, всю, все життя працює. Ну, як батько, ну, хороший батько, завжди дасть хорошу пораду, е, в трудній ситуації підтримає.
Мого тата звати Іщук Іван Іванович. Він у мене самий найкращий, самий-самий добрий. Я його дуже люблю, але він дуже рідко буває вдома. Я його рідко бачу, але все-таки мене багато чому навчив. Завдяки нього я гарно малюю вже як п'ять років.
Всенародний день батька – нагода ще раз подякувати своїм таткам за те, що вони є, за те, що супроводжують у житті, дають цінні поради, підставляють плече допомоги, люблять і захищають свою сім'ю.
Витримки бажаю і щоб справлялись зі своїми обов'язками.
Уважаемые папы, я поздравляю вас с этим днем. Поздравляю то, что вы стали отцами. И знаете, ваши дети вас очень любят. Может, вы не так чувствуете, но вы им нужны, и они вам нужны, и вместе мы целая семья, и знаем, что мы любим друг друга, и это нас согревает всю жизнь и помогает нам все проблемы преодолеть. Удачи вам, папы! Сил вам в такой сложной работе.
Хочу низько вклонитися тим чоловікам, справжнім татусям, які істинно люблять своїх дітей. Мудрості вам, терпіння, здоров'я, віри в власні сили. І пам'ятайте таке, якщо ти хочеш бути татком, головне хотіти, і тоді ти зможеш ним бути.